На інтеграційні курси ходять. Це її друг, і вона ще віруючому, син якогось пастора і все.
Мала, ти.
За Твоє милосердя, за те, що Твоя рука, вона, Боже, не скоротилась на те, щоб спасати. Господи, і е, Ти даєш побудження нам, Господи Боже, служити людям, Боже, і це привілея, милість для нас. Господи, я прошу Тебе, благослови нас, Господи, благослови те служіння, яке ми, Боже, хочемо сьогодні, Боже, зробити для Твоєї слави, допомогти людям, проповідувати Євангеліє, Господи, щоб, Боже, Боже, багато людей, Боже, вони були в Твоєму царстві.
Що тут? Є ж військові.
Нема, нема. Живе. По студенческой дом який?
Але ж телефон не записав прізвище. Чи з першого
Ні, ні, це там ми поубирали все чисто. І щас.
Пасеки что остановились?
А, ну що закипіло. А, закипіло.
Знаходимось в Брусівці. Це село було також в окупації. Залишилось вісім людей всього лиш. Було бага-, набагато більше. Набагато більше. А залишилось тільки... Ми планували, що тут буде двадцять людей, але залишилось на сьогодні вісім людей. Тому так.
Це ви забрали за це ваше.
А просить у него уже не надо, я все отдал.
А тут еще бігає.
Да, а мы просим у него. Поэтому про- это мы во всем виноваты, а не Бог виноват. А что ж мы у него просим? Дай Бог жизни. Я вам все дал.
Пасека.
Вот я поэтому, может, что-то и есть, я не знаю. Но создать так...
Не созідали, не в раю на цьому не насолоджувалися, а грішили.
Грішили ми, ми грішили, люди
Наслідки за гріх – це смерть, хочемо чи ні, але так Біблія говорить. Ми віруючі, ми віримо в Біблію. Ми привезли вам щось допомогти, поїсти, там одежу, що потрібно, ви знаєте, ліки якісь, все. Але головне привезли вам, знаєте, Боже Слово. Я не знаю, Сергій каже, що він вірить, не вірить, але бажано, щоб ви кожен взяв.
Я много читаю про это.
Продукти ви візьмете, слухайте, продукти ви з'їсте за тиждень, два тижні.
А от саме більший, найкращий дар – це Біблія, це Слово Боже, це Христос.
Поворачивать для твоїх, а то тут лівіє чуть-чуть. Де Лінкіна, пам'ятник Лінкіни, знаєш, матері.
І ми хочемо вам сказати, знаєте що?
І ото там.
Спасіння від ворога і від гріха це є тільки через Ісуса Христа. Він каже, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.
Це такі. Зараз будемо дивитися. Давайте. Давайте я повитягую зараз. Где второй? Зараз, зараз. Дивіться, тут ще є.
Нас а, попередили не заходити в дома, на які пустують, тому що вони можуть бути заміновані. Є бригада, яка займається а, розмінованням від боєприпасів, від мін і інших приладів військових. Ця машина приїхала, зараз буде розмінувати тут деякі місця, є міни, тому ми зараз від'їжджаємо трошки назад, будемо від'їжджати. І під час це буде розмінування. Це люди йдуть, даємо їм допомогу. Сюди вже люди ніколи не приїдуть. Щоб восстанавливати те, що пограбовано, те, що розміновано. Жили спокійно люди, але з приходом російських військових життя прекратилося. Варварське, варварський приход на українську землю. Ще йдуть розмінування.